Завітайте в першу школу, подивіться, оцініть. Секції є у нас доволі, за здоров'ям сюди йдіть. Спорт важливе місце має, є в нас безліч нагород. Гандболістів в нас всі знають, знають, скільки перемог.
Тренери у них найкращі і найкращі в нас гравці. І запрошують їх в область бажані там гості ці. Неодмінно перемога і прекрасний матч, турнір, у великий спорт дорога, в сили їх лише повір.
Ми з успіхом всі перемоги здобуваємо, високого ж рівня нагороди маємо.
Тож спритності, завзяття, зміні молодій і щирим серцем від душі ми бажаємо.
Я Дерев'янко Дар'я, капітан команди дівчаток 1998-99 років народження. Гандболом займаюсь з 8 років. Мені дуже подобається цей вид спорту. Завдяки гандболу я стала більш дисциплінованою, відповідальною, впевнена в собі. Під час поїздок на змаганнях різного рівня знайшла нових друзів з інших команд. Моя команда неодноразово здобувала чемпіонство в Миколаївській області серед вихованців дитячо-юнацької спортивної школи.
Вихованці нашої школи були представлені в гандбольних кубках України. Гецео Віталій, команда «Портовик», місто Южне. Вінярський Сергій, команда «Авіатор», місто Київ. Луценко Тимур, команда «Динамо», місто Полтава. Беженар Олександр, Чеховські Медведі, команда Росії, місто Чехов. Мисак Юлія, команда «Реал», місто Миколаїв. Давидова Валерія, команда «Реал», місто Миколаїв.